Привіт, друзі! Я рушаю на прогулянку. Допоможіть мені розповісти, що я взяла із собою, які ці предмети. Розкажіть про них, а також, що я можу побачити на вулиці. Перегляньте та скажіть, що це, якого він розміру, форми, кольору. Вірно, це м'яч. Він круглий, різнокольоровий, може бути маленьким або великим. Що це назвіть? Скажіть, якого воно кольору, якого смаку? Яке за розміром? Це морозиво. Воно маленьке, блакитно-рожевого кольору. Воно холодне, солодке, смачне. Перегляньте та скажіть, хто це, який він. Опишіть його. Це цуценятко. Воно маленьке, грайливе, пухнасте, а ще веселе та має хутро коричневого кольору. Назвіть, що це? Скажіть, яка вона? Це хмарка. Вона дощова, холодна, плаксива, сумна. Назвіть, що це, яке воно? Назвіть, якого розміру, кольору. Це дерево. Воно зелене та високе, з пишною кроною. Назвіть, хто це, опишіть його, який він. Це кошенятко. Воно маленьке, пухнасте, сіреньке, з рожевими вушками, а ще воно ніжне та ласкаве. Назвіть, що це. Розкажіть, який він за розміром та кольором. Це рюкзак. Він середнього розміру, зеленого кольору. А ще він дитячий. Назвіть, що це, розкажіть, яке воно. Це сонечко. Воно жовте, кругленьке, яскраве, променисте, тепле. Дякую вам, діти, гарно пограли. А зараз пропоную нову гру. Вона називається «Знайди предмет». Треба назвати предмет за її ознакою, яку я назву. Оберіть та назвіть, хто веселий. Все вірно, веселий хлопчик. Оберіть та назвіть, що пахуче. Все вірно, пахуча квітка. Оберіть та назвіть, що м'яке.
Все вірно, м'яка подушка. Оберіть та назвіть, що гаряче. Правильно, гаряче сонце. Оберіть та назвіть, що соковите. Все вірно, соковите яблучко. Оберіть та назвіть, хто пухнастий. Вірно, пухнастий котик. Оберіть та назвіть, хто розумний. Вірно, розумна дівчинка. Оберіть та назвіть, що залізне. Вірно, залізна каструля. Оберіть та назвіть, хто маленький. Все вірно, маленький малюк. Молодці, гарно пограли, все вірно назвали. А зараз розвантажимо оченята, слідкуйте за м'ячиками. За синім спочатку, тепер за рожевим, а зараз за червоним. І ще раз за синім, за рожевим та за червоним. Бажаю вам, дітки, гарного настрою. Зустрінемося ще.